Якщо хочете вдома приготувати ось таку курочку гриль, візьміть двокілограмове курча, розріжте його по грудці, переверніть курочку та відріжте курочі крильця, щоб вона не втекла. Жопку також візьміть молоток та добре відбийте курочку. Для маринаду до рослинної олії додайте чайну ложку паприки, уцхо сунелі, чорний перець, хмелі сунелі. Все добре перемішайте та залиште хоча б на одну хвилинку. Масажними ніжними рухами втираємо маринад в курочку. Складаємо курочку ось таким способом, як на відео, та відправляємо маринуватися хоча б на одну годинку. Викладаємо курочку на деко та добре присалюємо. Солимо курочку перед запіканням. Так в неї буде хрустка скоринка. На духовці виставляю функцію верхній гриль плюс обдув і температуру двісті п'ятдесят градусів. Випікаю курочку по двадцять хвилин з кожної сторони. Через сорок хвилин курочка повністю готова, має хрустку скоринку та ідеально пропеклась. Якщо сподобався рецепт, поставте лайк та збережіть відео. А я бажаю вам всім смачного та вдалих свят!